І ви встали і вийшли з тою сумкою.
І я встав і вийшов. Там і, і паспорт, і гроші, що не можна плакати. От приходять, гроші поміняли.
А тут все є, ви можете собі перечитати, ознайомитися. Всього вам доброго. Не губіться більше, чули?
І так би стараюсь, але вже думаю, так.
Тримайте, не губіться.
Але так.
Під час несення служби з охорони громадського порядку по вулиці Степана Бандери до нас звернувся чоловік невідомий та повідомив, що з власної небережності під час приїзду в маршрутному таксі втратив свою сумку з великою сумою грошей. Після чого мною було зателефоновано на лінію сто два та повідомлено про дану подію наряд патрульної поліції. Після чого даний чоловік вказав номер телефону, в подальшому на який я зателефонувала. Трубку підняв невідомий чоловік, який представився водієм маршрутного таксі. Потерпілого чоловіка було його скеровано на місце події, де очікував наряд патрульної поліції. При присутності працівників поліції водій маршрутного таксі передав загублену сумку потерпілій особі.
Оказалося, що я залишив в маршрутці барсетку. Ну, я був, звичайно, в шоці. Я пройшов чуть-чуть, побачив поліцейських. Ну, думаю, що я буду до них підходити. А потім таки вернувся і підійшов. Дуже вдячний. Дякую, що в нас такі гарні дівчата поліцейські. І дай Бог, щоб вони були здорові, і нам миру і перемоги.